Столичні оперативники затримали групу крадіїв на Печерську. З'ясувалося, що троє зловмисників, вони громадяни іншої держави, віком від двадцяти чотирьох до тридцяти одного року, близько вісімнадцятої тридцять під'їхали автомобілем до під'їзду будинку. Один із них залишився на вулиці, двоє інших зайшли у під'їзд. Згодом з'ясувалося, що вони пошкодили замки вхідних дверей на квартири на п'ятому поверсі, з ліхтариком там понишпорили і забрали цінні речі. На все їм знадобилося буквально кілька хвилин. Із місця злочину вони втекли автомобілем. Однак невдовзі їх наздогнали і затримали оперативні співробітники Печерського управління поліції. Зараз за фактом крадіжки розпочато кримінальне провадження за частиною третьої статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Всі речові докази у зловмисників вилучені, а це фотоапарат, ювелірні вироби і годинники. Сума збитків становить більше тридцяти тисяч гривень. Усіх чоловіків затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Згодом суд обрав їм міру запобіжного заходу тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі чотириста вісімдесят тисяч гривень. На цей час вони перебувають під вартою, проводяться всі необхідні слідчі дії для того, аби завершити досудове розслідування і скерувати справу до суду. Зловмисникам загрожує до шести років ув'язнення.
Что в Украине делаешь?
Отдыхаю.
Почему тебя задержали?
По кражу.
Кража какая была? Откуда?
Домашний.
Ранее привлекался?
Нет.